Якщо ви бачите це відео, це означає, що я прокинулась. Слава Богу. Що у нас по апдейтам? Ви мені в минулому влогові... Не ви мені... Подождіть, стоп, що? Я розповідала про стан свого волосся, що воно наче норм, але от щось, якісь білі цяточки, посічне, хрен поймеш. Коротше, ви мені порадили. Там було дуже багато порад про олійки, маски, щось з доглядом, якесь холодне відновлення, щось типу такого. <coughs> Sorry. І мені порадили спробувати Olaplex масочку. І я вирішила, що чому би ні. Вообще, до цього я про неї думала і така, типу,
Цікаво, Олаплекс.
доволі, ну, такий недешевий бренд. Ось, але його так нахвалювали, потім хейтили, типу, мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі, щось не то, щось не то. Ну, не знаю, коротше. Якесь таке в мене було змішане почуття від цього бренду. Мені порадили і написали, що, ну, звісно, за такі бабки він повинен працювати. Я така, окей. Тому вирішила спробувати, і, якщо чесно, навіть з одного використання я була вже в шоці. Я така, ого. Я не знаю, прям реально хороше. Я вам раджу, спробуйте. Дивіться, от хоча б один раз воно варто того спробувати. Якщо вам не сподобається, ну не сподобається. Але волосечку реально буде краще, отвечаю. Не знаю, що буде, знаєте, як типу, як от коли курсом використаєш, да, там, я не знаю, декілька місяців будеш нею користуватися, щось таке. Можливо, там волосся вообще буде як у Рапунцель, без поняття, але реально, навіть після одного використання я прям така... Я так зрозуміла, що там і олійка прикольна. <coughs> Мені здається, я щось прихворіла. Я не знаю, як таке може бути. Без поняття. Жарюка була просто плюс 58 тисяч градусів. Захворіла. Захворіла, клас. У мене зараз щось вообще, якийсь такий настрій, я не знаю. Мені нічого не хочеться, мене всі задовбали. Чесно, у мене вчора чомусь з'явилося величезне дике бажання просто всіх заблокувати і ніколи ні з ким більше не спілкуватися. Да, таке в мене трошки бажання є. Насправді воно і зараз трошки є от сьогодні. То я проснулася така думаю, ну чого б і ні. Реально, видалити всі переписки, всіх заблокувати. Ні з ким не спілкувалися. Прикольно? Ось, я не знаю. Чомусь у людей, знаєте, коли літо, вони якось так, ой, живем, живем, надихаємося, все хорошо, <laughs> сонечко світить, ми оцей вітамін Д глотаємо, ура! Ні, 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 ні. Я себе більш спокійніше і краще відчуваю, коли холодно. Ну, ладно, може не прям холодно, але так, прохладненько. Тоді, зачем так багато взяла? Ну це ж дуже багато, ну це ж дуже багато. До мене ще в четвер чи в п'ятницю повинні прийти мужички. Вони будуть щось робити, типу ремонт, коротше, міняти труби. Да, до речі, що ще по догляду за волоссям, я собі зачемсь купила ще одну, як це, масажер. Коротше, у мене є такий, що, типу, знаєте, він, отакий є масажер. Ну, прикольний, теж ним користуюсь там колись. Але тепер я купила ще собі в вигляді отакого гребінця. Бачите? Він дерев'яний, і ним можна отут ще робити масаж. Дуже прикольний теж. Не знаю, нафіга я їх скуповую, ну, типу, не то, щоб я прям дуже часто якісь масажі робила, але Хай буде. Щодо апдейтів ще. Я ходила, мені треба було, типу, змінити цю штангу. Ось, я ходила туди-сюди. І чомусь, поки я йшла до цього салону, я так думаю, а може все ж таки проколоть ще оцей конч? Ну, як ви бачите, я все-таки це зробила. Я йду така думаю, ну, може все ж таки. Потім я зайшла, спитала про нього, мені сказали, що да, вже можна прокалувати. І я щось сижу, думаю, ні, ну, наверное, не буду. І саме останній момент, коли, типу, я зайшла, мені сказали, що ще поки що штангу не буде міняти, чи її взагалі можна не міняти. Коротше, ось, я останній момент така, ну ладно, давайте оце з проколом. Да, чи пожалкувала я? Ні в коєму случае, ні разу, нет. Насправді я не знаю, чому цей прокол саме так називається. Конч я б назвала більше оцей, тому що воно б відповідало назві, знаєте. Але, ну, не суть, ладно, забудем. Вже як є. Коротше, але мені здається, оцей реально дуже класно заживає. Просто якщо вам хочеться щось проколоти, да, і щоб, ну, не знаю, вам впадло дуже сильно за цим запарюватися, вам страшно, що воно буде заживати 386 років, але хочеться щось цікаве, реально проколіть цей конч. У мене, здається, навіть опухлості не було, чесно. А ще був такий прикол, що мене впізнали, і я така... Але реально, коли проколола оцей, думаю, блін, а зачем я це зробила? Щас, мабуть, буде ще як з оцим в 3 рази більше, то, ну, больніше, тому що щас і оце ось заживає, і оце, і все, і я вже вообще чокнусь. Але насправді нет. Вообще, вообще нет. Я чомусь думала, що ще не зможу навушники, допустим, втикати. Ну, перший день, да. Типу, я одразу все відчула, така, ой, ні-ні-ні, сюди нічого не суєм. Але сьогодні вже спробувала, нічого не відчула, так що... Ай, у мене якась хрень в роті на язику. Це вообще ужас, ребятки. Це вообще ужас, ребятки. Постойте тут, пожалуйста, подождіть мене. Чш-чш-чш. Не кипішуй. Знаєте що, останнім часом я чомусь залюбила, полюбила. Що я там хотіла казати, забула. Алло, алло, алло. Останнім часом я чомусь полюбила... Боже, вас треба кудись поставити так, щоб десь там стояла, десь там. Як це називається? Йогурти? Не йогурти. А як це називається? Ні, це йогурт. З оцими, коротше, пофіг. Лайфхак, щоб воно у вас не потім нікуди не пересипалось. Спочатку, поки у вас ця ось штучка закрита, ламаємо її, поняли, да? Потім вже відкриваємо. Такий лайфхак. Коротше, це його. Я їх в дитинстві взагалі ненавиділа, оці ось, йогурти. Вообще ненавиділа. Але, ну, типу, не то, що прям ненавиділа, типу, вони мені чомусь не очень подобались. Я намагалася їсти з там, ну, теж з різними цими шариками, всяке таке. Але чомусь вони мені прям вообще, ну, не йшли, ребятки, вообще. І навіть якщо я купувала і намагалася їх там поїсти, ну, воно було таке смачненьке, але я ніколи їх до кінця не доїдала, я не знаю чому. Але зараз, типу, нормально все. З оцими саме, що це, як це, мілтіс, як воно називається? Я це ще ненавиджу, як мені щось в зуби заходить таке холодне. Це ужас. Ау, ау. І ще в мене збоку на язику якась вавка. Я не розумію, откуда вона взялась. Можливо, я, звісно, себе якось прикусила, але це тупо. Це тупо, я такого не помічала. Може, чим я могла поранитись? <laughs> Нічим. Я не знаю, чи ви в курсі, чи ви бачили, у Blackpink почався тур. І я така думаю, вони реально почнуть тур без нових пісень, без нового альбому, чого. І вони реально почали. Я там, як я розумію, повинна вийти. Як я там що? Як я розумію, там повинна вийти нога. Там повинна вийти. Я не вмію розмовляти, господи. Там повинен. Як я розумію, там потім повинна вийти нова пісня. Jump називається. <gasps>
Вони за BTS повторюють, боже, вони копірка.
І все, одна пісня, і тур, і все. Хоча я розумію, що це тур, типу, більше як свої соло просувати. Боже, як у мене болить язик, це ужас, я не можу нічого зробити, реально. Я ще зубами, коротше, натираю, тут це ужас якийсь, я не знаю. Мені здається, я просто десь колись прикусила, тепер воно там так болить. Лапки в роті — це найжахливіше, що може бути, тому що вони постійно, постійно десь там труться. Це особливо, знаєте, як оце отут стоматит, чи як вона називається? Господи, ёб твою мать. Але, чесно кажучи, так сумно, да, спостерігати, як якісь ідіоти ганяють у мене під вікнами. Але при цьому, знаєте що? Я коли дивлюся відоси з концертів, то да, звичайні нормальні люди просто приходять і, ну, там собі кайфують, отак от стоять собі, знімають цих всіх своїх артистів, ля-ля-ля-ля-ля, співають. І бляха, є ще ж оці ось блогери, особливо, боже наші, це просто, ну, вони приходять на концерт, ребятки, і, ну, тупо, тупо отак стоять і себе отак знімають, і людям отак в обличчя світять, ви розумієте, так? Типу вони не артиста со вспишкою, нахрена його со вспишкою знімають, вони себе отак от со вспишкою знімають, ззаду ще люди стоять, і вони їм отак тіктоки свої знімають. Я розумію, очень класний контент, але, ну, можна подумати трошки про те, що у вас ще там люди стоять ззаду. До речі, хочете прикол? Нещодавно я прогулювалась, іду собі гуляю і бачу, біля автосалону стоять лисенята. Реальна лисиця просто. Я її ніколи в житті прям, ну, так не бачила. Тільки колись, може, в лісі, знаєте, вона щось пробігала, така трошки, не знаю, підбита. Просто лисиця в місті. Вона живе в автосалоні, ви розумієте? Лисиця в автосалоні живе. Ось, і я її бачила вже два рази. Типу, <laughs> я інший раз така: ні, ну треба під'їхати, подивитися тепер. Ну, типу, ми на машині їхали, я така: ні, треба заїхати, завернути, може, вона там знову буде стояти. Ми заворачуємо, і вона прям стоїть і така до машини. Прикиньте. І в цей же ж вечір ми, типу, поїхали, ну так, типу, не знаю, за місто трошки виїхали. І під'їжджаємо до якогось лісу. І я така, щось ми, ну, ми всю дорогу їдемо, а там, знаєте, такий, типу, посьолочок, щось, я не знаю, як це пояснити, дерева, ля-ля-ля. І їдемо вже якийсь проміжуток по лісу. Я така: блін, ну так шкода, жодного оленьонка, <laughs> бо щось таке взагалі не видно. Я знаю, вовк на нас не напав, ну що це таке? Це було перед тим, як ми лисичку побачили. Я така: ну що таке? Ну можна, ну хоч когось можна було побачити. Ну що це? Ну, я не знаю, якогось крота. <laughs> Не знаю, йожика якогось можна було побачити? Ні, ми їдемо всю дорогу, нікого. І тут останній момент, типу там вже якась погана дорога була. Ми вже, ну все, будемо розворачуватися. Тільки отак от тормозим. Я отак от дивлюся. Стоїть! Стоїть!
Отакий. Прям в той момент, коли ми вирішили розвертатись, стоїть. Такий гарненький, маленький, да, такий. Вообще, це ж, мабуть, десь його, не знаю, сім'я була ще. О, якась така туча движеться. Що таке грязне вікно? Воно ж не треба було мити. Ви це бачите? Таке, як буде, я не знаю, дощ, го. Сьогодні, до речі, реально якась така погода, я не знаю. Вчора було плюс 86 градусів, сьогодні мінус 40, наверное. Давайте котика знайдемо. Як ви думаєте, де котик? Тут немає котика. Немає котика. Ой, немає котика, немає. А, я бачу котика. Боже, зараз я вам його покажу. Зараз я вам його, ай, достану. Котик, у мене тут лампа включена. До речі, вона знову падала пару днів тому, прям так хорошенечко грохнулась. Ой, мой маленький, що ти тут? Ну, ти мій маленький. Кстати, люди написали, що хочуть більше тебе бачити в відосах. Ти, будь ласка, якась, ну, показуйся чи що. Ти чуєш? Не кричи. Диви, який ти гарний, диви, який ти гарний. Привіт, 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 привіт. Ти обратно спать. Ну що це таке? Ну що? А нього, бачите, тут будка, тут типа цей стоїть стульчик, і він під ним, бачите, прячеться. Я не знаю, як можна не любити котиків, я ще заплачу просто. Я коли бачу котиків якихось на вулиці, я знаю, мені так плакати хочеться. Вони такі всі маленькі, живуть там. <laughs> Ой, що ти робиш? А чия це носка маленька така? Що це за носка? Та-та-та-та-та. Дивіться, який тут коготь. Дивіться, який коготь. Такі справи. Муа. Ой, ой, подожди. Ой, тебе слюнки, котик. <laughs> Куди ти йдеш? Ну, модель, вообще, ти що, котик? Ну, такий, короче, отакий настрій у нас. Вау, що за діва просто.
Ребятки, це вже інший день. Не дивіться, будь ласка, на мій лук. Это недорозуміння. Ой, алло. Я це відео назву 24 години зі мною. <laughs> Тільки через те, що... Не знаю, через що. Просто я так подумала. Хай буде. А я не пам'ятаю, я вчора говорила, що мають колись там до мене прийти мужички. Мають прийти мужички, коротше, вони будуть щось... Ой-ой-ой, от это... Угу. Про мужичків тільки подумала. Тільки про мужичків подумала вже. Этого, мають прийти мужички, вони будуть міняти труби. Вони просто, щоб ви розуміли, відключать воду на 3 дня. Ви з мене издеваетесь? <laughs> Завтра буде останній день, коли в мене буде вода. Що мені робити? Піду на заправку якусь митися чи що вже. <laughs> Допустим, ви можете сказати, на вулиці спека, а вона в худі. Але не дивіться, що вона пом'ята, вона така трошки є. Подождіть. Що я хотіла сказати? Я взагалі не про це хотіла сказати. Якщо що, ПП ми шлемо нафіг, потому що що? Потому що їсти бургери, приготовлені власноруч, я не знаю, це amazing. Це просто нереально. Нам знадобляться любі вообще булки, які в нас десь ми знайдемо хоч в якомусь магазині. Я забула про зволоження губочок. Бо є такі моментики, що вони починають просто вже облазить. А ще мені попалося відео в Тіктоці. А ну отак. О, хай. Хай. Коротше, мені попалося відео в Тіктоці, де... Ой, що я так заморилась, боже. Коротше, попалося відео в Тіктоці вже 356 раз кажу. Де дівчинка каже: якщо ви облізуєте і обкусуєте свої губки, якщо п'єте з трубочок, то я не знаю, коли вам буде 80, може, я не знаю, 60, у вас будуть отакі губки. Якщо <laughs> коли мені буде 60 або 80, я не знаю. Амінь, я доживу до цього. Не знаю. Якщо в мене будуть такі губки, ну я їх просто уколю. Ну, так я вже ходити, конечно, точно не хочу. Хочу повернути своє. А що вже? Це майбутнє. Це future simple, continuous, я не знаю. Нам потрібні булки. В общем, отакі ось любу булочку, отаку знайдіть, будь ласка, бачите, таку всипану, що це, кунжутом? Сир. Коротше, пофіг, вам потрібна люба, як це називається, шинка і сир, отакий, типу, щоб він був, як це називається? В слайсах? Я думаю, да. Пофіг, що ви там будете класти, саме головне, це щоб у вас була булочка, коротше, о. Це його, щоб була ця булочка піджарена. <laughs> Маленьку візьму. Маленьку візьму. Коротше, я їх нічим, пательню, оце вспомнила слово, нічим не змазую, в общем. Нічим не змазую. Воу, oh yeah. Блін, а як можна було протопити? Це ужас, конечно, ненавиджу вообще це все. І, конечно же, кетчуп. Я не знаю. А знаєте, є такий, типу, це згранічний. Що я мелю? В інших країнах кетчуп отвратительний, просто його не можна їсти. Це яд, це отрава, це риготня повна, коротше. Тільки в нас в Україні нормальний кетчуп. І то не весь, насправді, даже, от я вам скажу. Реально, тільки в Україні нормальний кетчуп. От я прям розумію людей, які ненавидять кетчуп, тому що вони живуть за кордоном, тому що він, ну, ужасний. Ну як це можна їсти? Це взагалі... Боже, він якийсь кислий, якийсь противний. Тому я обираю, що це у нас, щедро. Угу. Торчин мені, до речі, не настільки подобається. От щедро реально. Реальна тема. І обязательно, обязательно треба чайочок зробити. Кстати, я люблю ловаре. Я люблю ловаре. А що це, карамель? Ні, не карамель.
Що я вам скажу? Крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег. Люблю, коротше, оцей лаваре крем-брюле. <laughs> Олег. Щось я таке, як побачила в Тіктоці, ну, звісно, Тіктоку вірить. Нормально, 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 нормально. Я побачила в Тіктоці, що цей вон, то владієць лаваре. Я не знаю, якогось мужика, коротше, подали в розыск, тому що він, типу, співпрацював з чи лаваре там продавалося. Хоча й чому лаваре продавалося? Щось я такого взагалі ніколи не помічала і не знала її вообще що. Тут, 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 тут. <gasps> Кстати, в мене є, зараз вам покажу. Dr. Pepper. Бачите, це strawberry що? Strawberry Cream. Клас, воно дуже смачне, мені прям подобається. Типу, нахрена ви тут мені якусь наклейку дебільнячу наклеїли? А, я не знаю, мені пофіг, ладно, хорошо. Ну, мені дуже подобається. Типу, мої подружки, до прикладу, вона сказала, що взагалі їй не сподобалось. Оце coconut сподобався. А эта фигня не. Зачем я його открыла, если я хотела чай? А, ну ладно. Значить, будемо без чаю. Люди, я... Люди. Чого люди? Люда, Людочка. Ні, мені попався едіт. З 30, 30, з 30, з 333 мені попався едіт. Я вам зараз його покажу. <laughs> Найкращий едіт, який я бачила в своєму житті. А чого я його не репостнула? Може, треба? Хочете, я вас заставлю щось робити? Будь ласка. Напишіть слово slay в коментарях. Ну, це буде прикольно. Ладно, може не дуже прикольно, ну нічого. Скільки я буду чекати, поки ця булка поджариться? Може мені сказати? Та-дам! Блін, мені так обідно, що не було цієї капусточки. Ну ладно, пішла я. Я ще хочу додивитися сьогодні вже Алісу в Ігрокраї, другий сезон. І чекатиму третій. Там щось 25 вересня, щось таке. Я подивилася трейлер, і я така: добрий вечір, а що це таке? Ну ладно, я пішла. Ладно, я пішла. Коротше, пам'ятаєте, я говорила в відео, що мужички повинні там колись до мене прийти. Ці падли прийдуть завтра. Ребятки, прикол в тому, що я прям розпланувала, тому що мені в четверг їхати в інше місто. А завтра я мала помити голову перед тим, як їхати в інше місто. Тобто я вже цього не зможу зробити. Спасибо, мужички. Спасибо, мужички. Ви мені зруйнували день. Ви мені зруйнували все. Ви самі зруйнували поїздку. Блін, але я насправді така зла була, як тільки дізналася, тому що, ну, я так розпланувала, що от в середу я мию <laughs> голову, в четвер їду туди-сюди. Це ужас якийсь, у мене немає настрою, все. Хто це? Боже, я думаю, у мене хтось вдома розмовляє. <laughs> Барабашка. Не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити лайк, написати коментар. Якщо хочете допомогти розвитку каналу, можете задонатити. Ой, дивіться, як красиво. О боже. О боже. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока!